Konnichiwa, minasan.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Уже сьогодні середа, уже сьогодні середа.
Перше доповнення до High on Life має релізнутись вже третього жовтня, і ні, Райнольд жодним чином не причетний до його створення.
Такі реалії.
Як і до озвучення нового сезону Ріка та Морті. На його місце вже підібрали схожі голоси.
Can I ask if you're currently a hologram?
Yeah, yeah, hold on. One sec.
Хоча, як на мене, головне, аби українською цих героїв продовжували звучити Падон з Андріаном. Бо саме вони задають мені ту саму незабутню божевільну атмосферу.
Термінові новини! Вулицями блукають самозванці, що вдають себе Ріка та Морті. Вони схожі на нас, але це не так.
На PlayStation з'явилась можливість оцінювати ігри шляхом проставляння п'яти зірочок. Ну так скоро і до відгуків доростуть. Тим часом на iPhone чимчикують майже консольні ціни. Capcom повідомили, що iOS-версії резидентів коштуватимуть п'ятдесят дев'ять доларів і дев'яносто дев'ять центів.
А ціна мене не обходить.
Так, щодо ситуації з перекладом Кіберпанку, там справді будуть внесені зміни, але, як стверджує Марія Стрільчук, менеджерка локалізації, це стосуватиметься лише недоречних адаптацій та посилань на теперішню війну. Проте великодки по типу графіті Криму лишаться на своїх місцях.
Тож зрада відміняється, але осад залишається.
Крім того, Марія натякнула, що крім цієї, там є мінімум ще одна дуже прихована річ, що має добряче вам підняти настрій. А до речі, пі сі Gamer, редакція якого власне і рознесла цей нахрюк, тихесенько прикрила коменти замість того, аби визнати помилки та уточнити, що й де будуть міняти насправді.
A jeśli nie masz lepszego, to się po prostu odpierdol.
Проте в Іксі, колишньому Твіттері, вони нічого не закривали і накинути їм там все ще можливо.
Я дівчинка порядна і ніколи не закликаю нічого поганого робити. Що ви?
Подейкують пліткарі, що Callisto Protocol незабаром потрапить до пі ес Plus. Починає відстежуватись сумна тенденція. Студії, в яких трапляються трабли, зливають свої проєкти в підписку Sony. Аби хоч щось заробити наостанок, спочатку Saints Row, а тепер от Callisto. В цьому, звісно, є і плюс, бо ви зможете помацати гру з підписки, не купуючи її окремо.
Хитро.
Також Bandai Namco пообіцяли рандомно роздати сто тисяч копій The Dark Pictures Anthology Man of Medan за реєстрацію на їхньому сайті. Результати цього розіграшу мають оголосити двадцять дев'ятого вересня, а ключі переможцям, напевно, мають прийти на електронну пошту, яку ви, власне, і вказували під час реєстрації.
Так, очевидно.
Філ Спенсер знову заїхав у гості до Коджимби, зафоткався там кілька разів у різних місцях та подарував Хідео старфілдівський наплічник. А так загалом він приїжджав перевірити, як там робиться новий ексклюзив Xbox.
Вийшло непогано, але можна було й краще. Ось, тримай. Заробив. Нічого собі!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був Вуйко Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.